Друзі, наше вітання. 4 червня, 25 рік, виноград Північ. Хочу показати вам кущик Слави України, який повністю пострадав від морозів, але хочу показати, що він відбив нам. Дивіться, ось яка гронка чудова. Одна, тут взагалі ще більше, друга. Хочу показати, дивіться, ось третя. Тут взагалі, дивіться, два монстра. Четверта, п'ята. І, здається, була шоста. Отже, що хочу сказати. Дивіться, ось лоза пішла. Вона була гола. Ця пострадала від морозів. Ця лоза теж, дивіться, ось вона пішла, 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 аж туди, де вибило грону, теж була гола. Ось так він повідбивав із запасних бруньок. Ось така лозина вже виросла. Ну, тут метр є 100%. Тобто, що ми маємо? П'ятирічний кущ, який вимерз під 0, дав нам 5 гронок винограду. Ось такий результат. Тобто, дійсно гарна форма винограду, яка ще порадувала нас і гронами після таких зворотніх заморозків. Ось така слава України.